Чому раптом християнство розділилося на католицизм і на православ'я?
Православ'я, християнство. Інколи зустрічаєш історичну якусь статтю в журналістиці, наприклад, і там кажуть, і ось в Візантії було православ'я. В Візантії було християнство, в першу чергу. Православ'я, таке, як ми знаємо, це починається з тисяча п'ятдесят четвертого року, коли був церковний розкол, коли Західна церква на чолі з папою Римським прокляли і так далі Константинопольського патріарха, патріарх Константинопольський римського патріарха папу прокляв, ну, тобто такий пішов якраз Діс, да, такий дружній вогонь, скажімо так, і це зробило розкол.
Діс.
Насправді вже літургійно воно відрізнялося. Що Рим, що Константинополь. Константинополь був вже більше на грецькій основі, знову ж таки. Там латина, яка була. Потім вони розійшлися в догмах певних. Але саме з одинадцятого століття йде розкол. І з цього моменту Візантійська імперія якби починає цей занепад, тому що на заході Європи є теж титул імператора, і він коронується від Риму, від римського папи.